Зовсім коротко про трекове освітлення. Це магнітна шина під натяжну стелю з демпфером. Ця магнітна шина під гіпсокартон. Магнітний накладний шинопровід відразу з блоком перетворення. У магнітну трекову систему передбачений ось такий підвіс, а також різні за кольорами та потужністю світильники. Наприклад, такий має двадцять ват. Лінії можуть бути тридцять або шістдесят міліметрів. Якраз для порівняння шини під двісті двадцять вольт, накладна шина та врізна шина у гіпсокартон. А так виглядають лінії на треку під двісті двадцять вольт у порівнянні з магнітним треком, з лінією магнітного треку. Це теж світильник. По свіченню можна обрати або нейтральне, або тепле світло. Зазвичай нейтральне світло використовують у робочих зонах. Де хочеться затишку, це, наприклад, спальня, ставиться з освітлення три тисячі кельвінів. Підписуйся, так побачимось ми з тобою знову!